От, умовно кажучи, що ми говоримо про ті реформи, які потребували, у нас, ну, фактично, що не сфера, то потрібно проводити реформи, бо країна якраз і ті проблеми, з якими зіштовхнулися, і ті проблеми, які ми побачили на Донбасі, вони по великому рахунку ж не виникли в один день.
Ні, вони показові, тому що...
Вони виникли в результаті того, що ми 20 років на незалежності не робили реформ. Тобто радянщина, от радянська система, яка є на Донбасі, яка зберігалася ще з часів і депресія, яка зберігалася на Донбасі ще в 60-70 роки, ми її законсервували і залишали в радянському вигляді всі ці роки. Да? І ми отримали те, що ми отримали на Донбасі.
Абсолютно правильно.
Тому, умовно кажучи, якщо ми хочемо проводити реформи, потрібно робити прості кроки. Вибачте, якщо ви хочете будь-що робити в комунальному секторі, перший крок, який ви маєте робити, це забезпечити встановлення приладів обліку, будинкових приладів обліку тепла, води і газу.
Це найнеобхідніше, напевно.
Це просте, це розмова про те, що війна йде, ні до чого. Вибачте, для цього не потрібно, це потрібно просто прийняття рішення і фінансування, щоб це робилося. Другий крок.
Так, власне, мешканці навіть самі можуть це пробити.
Да, ще раз кажу, там насправді питання полягає в тому, що в цьому вкрай не зацікавлені постачальники цих послуг. Ну, якщо брати Київ, наприклад, Київенерго, Рінат Ахметов, власники водоканалу, да, власники Київгазу, вони не зацікавлені в будинкових лічильниках газу, тому що зразу випливе, що споживання газу насправді в рази, підкреслюю, в рази менше, ніж декларується ними.
Очевидно. Київенерго, так.
А це от ми бачимо, це з чого просто починати потрібно елементарно, і це не потребує зусиль. Якщо у вас є розуміння, що це потрібно робити, і є бажання, щоб це робити. На превеликий жаль, ми бачимо, що цей уряд жодного кроку цього не зробив. Візьмемо іншу сферу, соціальна сфера. У нас офіційно вважається 16 мільйонів десь отримувачів соціальних пільг.
Давайте.
Скільки їх насправді ніхто не знає. Чому? Тому що немає такої банальної штуки, як єдиного реєстру отримувачів.
Тобто бази даних, власне.
Да, бази даних, первинної бази даних всіх отримувачів соціальних пільг, де має бути вказано, хто, прізвище, ім'я по батькові, де мешкає, і на які пільги він отримує, скільки це в грошовій формі коштує, на підставі яких документів підтверджується, що він справді має право на ці пільги. Це елементарно. Причому, умовно кажучи, мало того, що його немає взагалі, а взагалі-то цей реєстр має бути відкритий. Чому відкритий?
Доступний для всіх, прозорий.
Да, чому? Тому що, умовно кажучи, тут виникає конфлікт. Інформація йде про персональні, отримують якісь соціальні пільги з бюджету, але важливо тут інше. Гроші то отримуються з бюджету. Таким чином, гроші отримуються наші з вами гроші. І тут первинним є те, що людина отримує гроші всього суспільства. І тому ця інформація має бути відкрита.